27 вересня святкують свій день вихователі та всі дошкільні працівники. Ми також приєднуємось до усіх привітань і бажаємо від дитячого галасу ніколи не втомлюватись, а тільки радіти з маленькими башкетниками радості, здоров'я, успіху та душевної гармонії. Зі святом вас! День дорає, небо впало на нас, серце палає більш повільнює час, місто нас гортає, особи дітей ховає, наших дітей ховає, вічності стане. Посміхається в списке Марія, хочеш забути, те сили, як ма згадуєш люди. А Вічності стане на всі можливості буде Cristo de uma maria